Сьогодні готую пісні, але дуже смачні кекси брауні. Звичайно, вони готуються без яєць, з додаванням невеликої кількості олії. Це доволі бюджетний рецепт, тому такі кекси можна готувати не тільки в піст, але й в будь-який інший день. За основу береться міцна кава. Я її готувала з 2 чайних ложок кави і 200 мл води. Ну а далі готуємо так. Висипаємо цукор, вливаємо олію, ще гарячу каву і перемішуємо все до однорідності. Додаємо какао, обов'язково його треба просіяти, щоб не було грудочок, і гарненько все перемішуємо. Далі змішуємо борошно з розпушувачем, одна пачка розпушувача в мене 10 грам, перемішуємо і поступово додаємо борошно до рідини. Замішуємо тісто. Ось приблизно десь такої густоти у вас повинно вийти тісто. Для приготування кексів я використовувала паперові формочки. В кожну формочку клала приблизно 2 столові ложки тіста і випікала 15-20 хвилин при температурі 200 градусів. Але краще, друзі, перевірте готовність шпажкою. Коли кекси остигли, посипала їх цукровою пудрою. Смачного, друзі!